В Ірпені зібралися мери з різних регіонів України, аби обговорити процес добровільного об'єднання територіальних громад. Своїм досвідом ділилися міські голови Ірпеня, Шостки Сумської області, Теплодару Одещина, Коломиї Івано-Франківщина та голова Борівського району на Харківщині. Як з'ясувалося, проблеми з об'єднанням громад є скрізь.
По Київській області далеко не йдемо. От беремо Бородянський район. Я е, говорив з бувшим головою адміністрації району, каже, дивна справа. І тут в його словах дуже багато криється правди. Каже, дивна справа. Я каже, як е, двадцять років живу, каже, всі, каже, полови, більше половина сел, сімдесят-вісімдесят відсотків Бородянського району були дотаційними. І всі просилися, ходили, дайте грошей, дайте грошей, нас нема то. Зараз, каже, коли об'єднання, всі кажуть, ми можемо бути самостійними. Тобто я веду до того, що на сьогоднішній день добровільне об'єднання в Україні вперлося в інтереси осо-, ну, певних осіб, чиновників на місцях. Часто це депутати сільських селищних рад, міські, вибачте, міські, менше міські, тому що, як правило, навколо міст і відбувається об'єднання, але в тому числі міські, частіше сільські селищні голови, які звикли розуміти, що то фактично є їхня робота, що вони на цьому отримують, можливо, в тому числі якийсь, вибачте, потусторонній дохід, і їм не подобається, значить, що тепер не буде існувати самої ради. Тобто депутатського корпусу в того села чи селища, який об'єднується з сусіднім селом селищем, ну, вже існувати буде якийсь спільний. І ми вперлися, як і завжди, що інтереси особисті переважають інтереси державні. І я думаю, що так як в тій самій Італії не може бути у нас кінцевого варіанту словом добровільне. Тобто має розумна людина на рівні Кабінету міністрів, фінансист, в першу чергу, серйозний, на базі фінансового моніторингу, тобто спроможності громади, яка об'єднує сусідні громади, провести аналіз, хто має бути приєднаний до цієї громади.
Ми воювали півтора місяця чистого часу. Два дні назад до нас приїжджає Ганущак Юрій. Це експерт, він я, я вам зараз е, скажу.
Одіозная личность.
Він себе вів як експерт, він нікому нічого не вказував. Але так як він експерт Мінрегіону, він сказав, Мінрегіон бачить таку форму вашого, наприклад, району. По п'ятнадцять громад на сто шістдесят тисяч писали. Тоже ж можна, вписується в закон. Він дуже легко всім порахував, що вони жебраки і вони самі не зможуть працювати.
Принцип е, добровільності, він є дуже умовний. Добровільно ти можеш об'єднуватися. Але якщо твій проект громади не проходить експертизу в Мінрегіоні, його не затверджують, навіть якщо затвердила обласна рада.
Буквально две недели назад Ассоциация областных и районных советов провела такую же встречу, такой же круглый стол с головами сельских рад в Бердянске, на которой я присутствовал, и был представитель Минрегиона. Но я вам скажу коротко, головы сельских рад представителя Минрегиона чуть ли не на вилах вынесли с этого совещания. Возмущения не было пределов. Их почему? Первое. Некоторые сельские головы даже в глаза не видели перспективных планов розвитку громад, которые сегодня утверждают областные рады, и некоторые сельские головы рассказывали, как главы администрации их через колено э, пере, э, ломают э, и говорят: подпиши и все. В некоторых областях такое есть. Второе. В семнадцатом году был сделан, в прошлом веке был сделан очень умный шаг. Было взято десять тысяч, если вы помните все, мы в таком возрасте все, что помним, так называемых десятитысячников, которых направили строить колхозы. В итоге советская власть свершилась. Что происходит сегодня? Например, если взять Facebook, реклама идет идеальная. То есть и сидят умные люди, которые нормально пишут, и такие, как мэр города, глава райдержадминистрации, глава районной рады. Все это видит, читает и в теме. До сельского голову это не доходит. Он знает одно. Сегодня он сельский голова. Пускай у него триста жителей, пускай у него двести тысяч бюджет сельрады, но он сельский голова. Кто он будет завтра? Никто. Поэтому девяносто девять процентов сельских голов Украины против того закона про об'єднання добровольных громад, который есть в данной редакции.
Я думаю, що ми знаходимося в полоні не тих ілюзій і не того відношення, що треба зробити. Я думаю, що ми адміністративну реформу повинні зробити не для Польщі, не для Європейського Союзу, а для своєї держави, тому що це об'єктивна необхідність, тому що в світі інтенсивно йдуть процеси глобалізації, інформатизації. І це, ну, тим більше адміністративна реформа йде сама по собі. От держава і ми з вами не реагуємо на це питання, а реформа йде. Об'єднуються різні служби, координуються на окремих територіях, тобто вона, вона рухається. Я б в цій реформі викреслив би два слова. Перше, тому що всі розказують польський досвід, Це не польський досвід. Польський досвід в Україні не треба приміняти, я так думаю. Тому що він не вийде примінити, тому що ми хахли, ми українці, ми за високим забором. Ми завжди хочемо, щоб у сусіда було хуже, ніж у мене, і об'єднатися з сусідом. Ми ніколи не об'єднаємося. Я це розказував Безсмертному, його групі в Кабміні, що сиділи на піветажа і так далі. І всі дивляться і, і стараються зробити. І знову йдемо, йдемо ми по цьому шляху. Куди ми нікуди не прийдемо? Хахол з хахлом не об'єднається.
Попри різні точки зору на доцільність об'єднання, учасники круглого столу зійшлися на необхідності серйозного доопрацювання самого процесу.
І будемо сподіватися, що все-таки це перші кроки все-таки дадуть можливість реалізуватися, реформуватися. Але, як на мене, так вже трохи песимістично на це дивлюсь. Я, я щось бачу, що, мабуть, до нових виборів <laughs> це нічого не відбудеться. Але будемо сподіватися на краще.